Всім привіт! Мене звуть Taras Bilka, ви на моєму YouTube-каналі. Якщо хтось за мною стежить певний період часу, напевно, ви можете знати мене за проєктом «Не сцять». Я впродовж сімсот тридцяти одного дня робив розбори інформаційно-психологічних операцій, розбори психоемоційних станів українців і українок. Я діючий чинний військовослужбовець. Потім ми робили багато дуже подкастів різних. Один подкаст у нас сімейний, це про те, як виховувати дитину в умовах війни, бо, на мою думку, дійсно, дружини військовослужбовців, ті, які виховують дітей зараз, ну, їм емоційно і морально дійсно якимись моментами навіть важче, ніж військовослужбовцям. Також у нас виходив подкаст і буде виходити новий сезон з іншими військовослужбовцями, який зветься «Необмежено придатні розмови». Це рефлексії військовослужбовців на ті теми, які ми обговорюємо на позиціях, на Пе Пе Де, це пункт постійної дислокації. Останнім часом дуже сильно поменшало, в принципі, в публічному просторі військовослужбовців. І тому є певні причини, звичайно ж, вони жодним чином не пов'язані з якимись там цензурами. Ну, я цього не бачу, принаймні. Але є інші причини, і якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, а я спробую... Не спробую, я зроблю окремий випуск, бо я вирішив повернути свій персональний контент іще. Проєкт зватиметься «BilkaTalk». Це мої рефлексії. Там будуть різні рубрики, дружина жартує, буде і Тарасова журба, як сьогодні. Буде і щось позитивне. Сьогодні я хочу трішечки поговорити з вами про відповідальність, точніше безвідповідальність блогерів і інфлюєнсерів. Не так давно я їхав на навчання. І на навчання я був за кермом впродовж чотирнадцяти годин. Це дуже довго. І в цей період я прослухав нову музику, я прослухав нові подкасти. Я за кермом, в принципі, люблю слухати подкасти, але не часто трапляється така нагода і така можливість. І от мені дружина скинула деякі подкасти нові, які повиходили, і там багато цікавого дійсно було. Але дещо було, що мене сильно зачепило, і я про це хочу поговорити. Ще давно, почати треба з цього, я був фанатом, ну або не фанатом, окей, я таким активним слухачем подкасту Shit I Know Live, звідти я знаю Діму Малєєва, власне. Ну, як знаю, не особисто знаю. І дружина у мене там активно їх підтримувала і була серед тих патреонів, які підтримували їх. Потім я радив деяким своїм побратимам проєкт Діми Малєєва «Лиходії». Мені подобалось, в принципі, мені чомусь так сприймалося, що ми, можливо, десь перетинаємося в цінностях, бо е, люди можуть дискутувати про різні речі і можуть десь не знаходити порозуміння, але кругом можна діалогом чогось досягти, крім тих моментів, коли це питання стосується цінностей, бо цінності – це фундамент людини, ну, на мою думку.
І от
Подкаст «Як жити те чоловіче життя» або те мужицьке життя. Ми все ще не, не, не визначилися, як його називати, і називаємо його просто мужицький подкаст.
там Діма Малєєв і Влад, здається. Ну, словом, це завжди буде подкаст Діми і оцей другий, якого я не пам'ятаю, як звати. Дімі там тридцять вісім років, а іншому двадцять вісім, і вони обидвоє живуть не в Україні. Це важливий момент.
Ну, я, я не в Україні.
Я теж не в Україні.
Вони живуть не в Україні, а подкаст їхній називається «Як жити те мужицьке життя». Тобто така маскулінна назва, ну, зрозуміло, що там, напевно, сарказм. Два мужика. От дивіться в описі, як тут сказано, що треба брати відповідальність, оце все можете почитати. А в описі зазначено, як жити те мужицьке життя, назва робоча, це подкаст двох чоловіків, які дійшли до віку, коли треба вже приймати рішення і брати на себе відповідальність.
Ніби прийшов час брати відповідальність за своє життя, знаєш, отаке.
Та, треба брати відповідальність за своє життя, і їх завжди треба буде брати.
І я підписався на пілотний же. До речі, це вийшло, їхній пілотний випуск вийшов ще в жовтні, і я послухав його просто недавно. Тому, можливо, як рефлексія чи огляд, це не дуже свіжий матеріал, але я вважаю, що необхідно відрефлексувати, бо, знову ж таки, повторюся, військових в публічному просторі мало, недостатньо. І, можливо, просто думку військових ніхто не питає або не слухає, бо військових дуже мало публічних.
Тому ви не жалійте, пишіть якісь коментарі.
І от, значить, слухаю я пілотний випуск «Як жити те мужицьке життя» про редфлеги. Що таке редфлеги, я думаю, пояснювати не треба, в разі чого можете нагуглити. Але половину прослухав, ну прикольно, прикольно, пацани щось стараються, все непогано дуже. І останні п'ять хвилин пілотного випуску подкаста змусили мене не тільки відписатися, а і е, написати певні вибачення тим побратимам, яким я радив контент того ж самого Діми Малєєва. І ось в чому річ. Повертаємося до маскулінної назви.
Як жити – це мужицьке життя.
Два мужика, які живуть не в Україні. Вони про це самі говорять. Вони живуть не в Україні, я цього не засуджую, звичайно ж. Я не можу цього засуджувати. Але вони говорять про дуже серйозні теми, про які, будучи не в Україні, вони не мають права говорити. І я поясню свою думку. Вони говорять про те, що одним з редфлегів для жінок є те, що чоловіки можуть призначати побачення. Я нагадую, це називається «Як жити те мужицьке життя». Призначати побачення в нелюдних місцях, щоб уникати зустрічі з Т Ц К.
Один з редфлегів, який я побачив, і він до українських реалій. Коли хлопець пропонує зустріч в тихому місці, бо боїться Т Ц К.
Уф. <laughs> Уф. Оце вишенька на торті, скажімо так.
Угу. Мужики нам говорять. І потім вони говорять, що е, да ми би теж так робили. І потім п'ять разів звучить те, що вони визнають те, що вони сцикуни.
Я не в Україні. А, якщо б я був в Україні, я би, ну, я ссикло.
Але я погоджуюсь. Типу, я таке саме сцикло.
Відверто заявляю, я ссикло.
Але я ссикло. Правда, кажемо, що ми ссикло. Стрьомно, і наскільки я особисто ссикло.
Єй! Сикливий подкаст! <laughs>
Сикливий подкаст, фактично. Мужицький подкаст.
Чому я говорю про те, що і в заголовок виніс, що існує проблема безвідповідальності блогерів? Бо це, здавалося би, інфлюєнсери, які ну не відбиті, не долбойоби. Свято в це вірю чомусь. Але вони говорять про дуже тригерні і болючі речі. Е, вони є інфлюєнсерами, я нагадую. А що таке інфлюєнсери? Це значить, що для декого їхня думка може бути важливою. А дехто в їхніх думках знаходитиме підтвердження, чи правильно вони чинять, роблячи так чи інакше. Тобто, іншими словами, підтримуючи тих, хто намагається тусуватися, а це ключове, тусуватися в місцях, де не може бути Т Ц К, що це нормально, що вони, в принципі, сцикуни теж, і вони би теж точно так робили.
Що в мене всі документи в нормі, я в резерв плюс, всі діла, тобто я би цей. Але е, я начутий історіями про Т Ц К, і я б, напевно, остерігався зустрічі з цими е, молодими людьми.
Я хочу бути відвертим з собою, мабуть, і для мене я би обирав такий шлях, скажімо так.
Це з тихим місцем.
З тихим місцем. Ну, типу, да.
В чому шкода? Шкода в тому, що, по-перше, зразу давайте визначимося і зафіксуємо, що я вважаю певні історії за участю Т Ц К страшенним позором і, в принципі, великою тінню на всю структуру Сил оборони України. Ну, тут зрозуміло, про що я говорю. Я говорю про ті відео, де були оці випадки так званої бусифікації, але самі ж ці інфлюєнсери, блогери, люди, які відповідально мають ставитися до того, що вони говорять, говорять, що вони не знають, а чи правда це, а може це і ПСО.
Ми не в Україні, і, можливо, це все, знаєш, там, як кажуть, ІПСО про викрадання людей, хоча, ну,
Я не знаю. <laughs> Я не знаю.
так, і я не знаю. І от я, якби я був в Україні, я не знаю, як я би казав. Всієї правди я точно не знаю, бо це треба бути на місцях.
Так якщо не знаєте, то на що ви пиздите? Е, знову ж таки, наступний момент. Я дуже з повагою ставлюся до волонтерів. У мене є знайомі, які взаємодіяли. Е, ну, тобто в тих підрозділах, яким допомагав Малєєв безпосередньо. Але з їхніх вуст е, Волонтерство звучить як виправдання, а так не має бути. Не має бути волонтерство індульгенцією або виправданням, бо це дуже сильно неправильно, на мою суб'єктивну думку. Крім цього всього, є певні інтонації, які читаються і які дуже е, тригерні, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, дуже неправильні. Наприклад, я, конечно, вдячний військовим, блядь, ну, конечно, вдячний військовим. Чому це звучить, сука, як хуй пойми що?
Я, я, звісно, дуже вдячний всім, всім людям, що боронять нашу землю. Я постійно доначу, постійно всіх підтримую.
Ви не подумали про військових, у нас у всіх дуже велика кількість друзів військових, яких ми любимо і дуже за них переживаємо.
Так.
Є велика кількість там проблем з волонтерами, які там не щось там крадуть, не крадуть, ще якісь штуки. Я зрозумів, що в мене є кількість людей на фронті, яким я можу специфічно допомагати. І я від мене те, що я можу повпливати, від зробити їх життя трохи легше.
Заняття волонтерством звучить як виправдання, так не має бути, по-перше. По-друге, тут очевидна одна річ, що, ну, знаєте, як притягуються люди певних психотипів. Тобто ті, хто бояться, тягнуться до тих, хто боїться, сцикуни до сцикунів, ухилянти до ухилянтів. Тому у одного, напевно, там можуть бути ще й проблеми з документами, бо малєєв говорить, що у нього з документами проблем немає.
Всі документи в нормі, я в резерв плюс, всі діла.
Ну, я думаю, що залежить від того, в якому стані дійсно документи, так, тому що, ну, знову ж таки, я від своїх друзів, що в Україні чую дуже багато, що, ну, так, деколи там зупиняють, перевіряють, але, ну, типу, якщо в нормі документи, то відпускають.
Але це виглядає як осередок якогось ухилянства, блядь, і сцикунства за кордоном. Ну, взагалі історія не дуже класна, але найключовіше це те, що і найболючіше, що це все звучить і виглядає як легалізація поведінки, коли люди не хочуть взаємодіяти, в принципі, з Т Ц К. Я вже е, озвучив, що я не підтримую ці всі гидотні випадки е, за участю Т Ц К. Але там також є багато людей з передової, багато військових, які є ветеранами. І якщо я спочатку, коли їхав, послухав це все, е, думав, що, можливо, це імпульсивно, можливо, не обдумали люди е, свої слова, то в наступному випуску я почув цю фразу. Тобто це наштовхує мене на думки, що висловлювання про те, що нормально уникати людних місць, це обдуманий, це обдуманий меседж.
Не зараз, коли якась думка з'являється, я її от як гурман там Знаєш, так, пробую, пробую, що воно в мене викликає, як я в минулому би на це реагував, чи воно в мене складається в картину.
Є ще, крім цього всього, в цьому подкасті кілька дуже дивних речей. От одна з них.
У мене просто, насправді, до війни, там, не знаю, півжиття було таке відношення до е, Т Ц К, так, до військкомату, хоча завжди велика повага до людей в формі і до військових, що, ну, мені просто, не, не знаю, не хочеться з ними лишній раз взаємодіяти, коли мені не те, що треба.
Блять, проблема в тому, що до війни нікого не їбе війна в країні. От в чому вся проблема. Я, як діючий військовослужбовець, хочу зазнати, зазначити, що м- от такі меседжі, які легалізовують поведінку ухилянтів, або, як ви самі ж сказали, сцикунів, вони є шкідливими для суспільства. Ви ж не говорите про те, що ви не знаєте, ІПСО це чи, чи, чи не ІПСО, але ви не говорите жодного слова про те, що є дуже успішні, їх багато тисяч е, успішних кейсів про взаємодію через центри рекрутингу, що можна обирати посади. І загалом, е, от ось таке виправдання, що намагався завжди уникати Т Ц К, це дуже погано. Це некрасиво, це негарно і негідно. І на сам кінець, якщо ви говорите про те, що цей контент, він про мужицьке життя, точніше про те, як його жити, це виглядає дуже дивно. Бо якщо у вашому розумінні мужики – це ті, хто бояться, то хто тоді ті люди, які, як я, пішли добровольцями там від першого дня? Хто ті, хто підписали контракти, хто ті, хто добровільно пішли по мобілізації, хто вони? Якщо мужики – це ті, чию поведінку легалізуєте ви. І ви були праві тільки в одному, що треба було перейменуватися, і це була би непогана назва.
Єй! Сикливий подкаст! <laughs>
Сикливий подкаст, фактично.
Так, можна, можна його перейменувати в слова е, «нам страшно».
Ну, слухай, теж звучить.
Ну і як висновок, що я хочу, для чого це взагалі я все записував? Можливо, цим інфлюєнсерам просто ніхто не сказав, що ось такі меседжі, вони роблять шкоду. Бо, ну, якщо і з'їбнуться і притягти за вуха, то це, по великому рахунку, підрив обороноздатності шляхом зриву мобілізаційної кампанії. Але це, знову ж таки, якщо дойобуватися до мишей. А насправді я записав це відео для того, щоб донести, що треба дійсно думати до того, як говориш, бо деякі висловлювання можуть бути дуже серйозним тригером для військовослужбовців, яких ви, звісно, уважаю, і багато у вас знайомих серед них є, але навряд чи хтось з них сказав вам, що це дуже негідна поведінка, бо, в принципі, ви велику тінь кидаєте на все волонтерство, прирівнюючи його і ставлячи в один ряд зі словом.
Сикло.
Бо, друзі, бути інфлюєнсерами – це велика відповідальність. Це значить нести відповідальність за ті слова і меседжі, які ти транслюєш. І в жодному випадку не називайте е, це моделлю поведінки мужиків, ставлячи ще й в один ряд і слова такі, як волонтерство і сцикуни. Будьте уважні, будь ласка, я впевнений, серед моїх знайомих, в тому числі волонтерів, є ті, хто думає точно так, як і ви, але жодним чином вони не дозволяють собі висловлюватися публічно з цього приводу, а особливо ті, хто знаходяться за кордоном. Бо хто-хто, а вони точно жодного права не мають морального коментувати такі чутливі речі. І наостанок, замість постскриптума, я як військовий, як військовослужбовець, слухаю багато контенту від цивільних. І мені це подобається, у мене немає з цим жодних проблем. Допоки е, цивільні не починають обговорювати теми дуже сенситив для військових. Бо ну, це не дуже правильно. І дайте мені, будь ласка, простір для моїх фантазій. Дайте мені думати, що... Ну, я ж не ставлю питання, а чому у вас немає повістки, а чому е- з документами у вас можуть бути проблеми. Я не ставлю цих питань. Я не хочу знати, бо мені треба простір для фантазій. Я хочу думати, що, може, ви мільярди донатите, може, у вас троє дітей, четверо, п'ятеро, е- по п'ять інвалідностей, і ви не можете виконувати свої обов'язки і служити. Я хочу це дофантазувати. Я хочу думати, що ви дуже порядні люди, і просто в силу певних обставин ви не можете служити і захищати свої родини і свою батьківщину. Дайте мені фантазувати і не позбавляйте мене цієї можливості, будь ласка. І не підіймайте ті теми, про які вас, ну, блядь, не питають. Іноді дійсно краще мовчати. Дякую, що прослухали е, цей контент. Буду намагатися виходити щотижня з різними думками, не тільки з поганими. Але якщо вас цікавлять рефлексії військових, в тому числі і мої, на певні теми, то ці теми можете кидати мені в Телеграм, в Інстаграм, в Директ, або ще в якісь інші соцмережі. Але пам'ятайте, що нам нічого не залишається, крім одного, як і в перший день повномасштабної війни. Не з цим стоїм їбашим.